Всім привіт! З вами Олеся Шевчук і це Gym School від GymBeam. Якщо ви хочете, щоб техніка виконання у вас була просто ідеальною, то обов'язково підписуйтесь на канал, тому що тут ми розбираємо усі вправи до деталей, розбираємо помилки при виконанні, тому підписуйся і будь в курсі. Ну а сьогодні, дівчата, у нас з вами буде тренування сідниць. Це наша улюблена зона, і сьогодні ми розберемо три найефективніші вправи і техніку їх виконання. Тому поїхали! І так, перша вправа, яку ми сьогодні розберемо, це, звісно, сідничний міст, адже це найефективніша вправа для росту ваших сідниць. Отже, для цього нам знадобиться гриф, накладка для грифу і, звісно, широкі диски, а також горизонтальна лава. Отже, займаємо горизонтальне положення, лопатками лягаємо на лаву. Важливо не лягати краєм спини, а саме лопатками. Наступне – це кут у ваших колінних суглобах. Якщо ви хочете навантажити сідниці, то кут має бути 90 градусів, а стопи розташовуватися чітко під колінами. Якщо ви хочете змістити навантаження на задню поверхню, то виводимо стопи більш вперед. А якщо на передню поверхню, то навпаки, зменшуєте кут і підтягуєте стопи ближче до себе. Ми акцентуємося на сідницях, тому стопи ставимо широко під кутом 90 градусів і розвертаємо носки по діагоналі. Наступний важливий аспект – поясниця. Нам потрібно напружити м'язи живота і підкрутити копчик. Це допоможе нам стабілізувати поясницю і зняти з неї навантаження. Не допускайте, щоб під час руху поясниця прогиналася. І ще один важливий момент – шия. Шия – це продовження хребта. Ми дивимося прямо і не заламлюємо шию вперед чи назад. Отже, підтримуючи себе руками, ми піднімаємо штангу, стискаємо сідниці, робимо невеличку паузу, видих і повільно опускаємо вниз, робимо вдих. Зберігайте широку амплітуду рухів, не прогинайте поясницю і дихайте правильно. І так, наступна вправа, яку ми сьогодні розберемо, це, звісно, румунська тяга, яка чудово включає в роботу м'язи сідниць і задньої поверхні стегна. Але дуже часто дівчата допускають помилки при виконанні цієї вправи, тому давайте розбиратися. Для вправи нам потрібно підготувати ось такий гриф, вагу ви підбираєте свою робочу і не забувайте зажимами зафіксувати вагу, щоб ваш корпус був стабільним під час руху. Отже, підготували гриф до роботи і приступаємо. Ноги у нас на ширині стегон, носки направлені вперед. Хват руками у нас на ширині плечей. Піднімаємо штангу вгору обов'язково з прямою, а не округленою спиною.
Це наше вихідне положення. І звідси ми нахиляємо корпус вниз, поясницю не прогинаємо, шию не заламуємо назад. Частково згинаємо коліна і таз відводимо назад, максимально розтягуючи сідниці. Гриф ми тримаємо максимально близько до стегон, не відводимо вперед і опускаємо трохи нижче коліна. У верхній точці ми не підкручуємо таз вперед і не відводимо плечі назад. Отже, внизу ми розтягнули сідниці, зробили вдих, вгорі ми скорочуємо сідниці, робимо видих. У верхній точці довгу паузу ми не робимо, а одразу опускаємося вниз. І остання вправа, яку ми розбираємо, це болгарські випади. Сьогодні я покажу вам таку техніку, яка дозволить вам максимально включити ваші сідниці в роботу. Якщо ви до сих пір робите помилки, то давайте розбирати техніку разом. Для вправи нам знадобиться лавка і гантелі. Як відміряти оптимальну відстань від лави до положення стопи? Сідаємо на лаву, витягуємо одну ногу вперед, піднімаємося, і саме тут буде наша вихідна точка. Іншу ногу ми ставимо носком на лаву, не ставимо ногу в одну лінію, через це може перекошуватися таз і ви будете втрачати баланс. Основний момент – вага тіла має бути повністю на передній нозі, задньою ногою ми не відштовхуємося. При опусканні вниз ми нахиляємо корпус частково вперед, щоб максимально розтягнути сідничні м'язи. Відштовхуємося всією стопою і піднімаємося вгору, стискаючи сідниці. Внизу ми робимо вдих, вгорі видих. Якщо ви будете відхиляти корпус назад під час руху, то у вас буде більше включатися передня поверхня стегна. Тому пам'ятаємо, опора на передній нозі, корпус нахиляємо вперед, відштовхуємося всією стопою. На цьому все. Сподіваюся, цей ролик був для вас корисним, ви дізналися для себе багато нового і наступного разу при виконанні цих вправ ви більше не будете робити помилок. Тому, дівчата, підписуйтесь на канал, тому що наступного разу будуть ще більш круті розбори тренувань для залу. До зустрічі!